Окрилений і, незважаючи ні на що, святковий, як годиться день наших державних іменин. Найвищий градус подієвості, звичайно, відступив. Ми менше говоримо з приводу факту незалежності, більше думаємо з приводу невпевненості нашої державності. Думаємо, а що у нашому домі регулюється, а що не регулюється. І свято стає днем загального суспільного аналізу. І ми вже десятиліттям виховані говорити те, що думаємо, не можемо не помічати, і особливо в свято, що не прямо в незалежність іде наше суспільство, і що жодними лініями, навіть такими білими, хрещатинськими, не накреслиш, не упередиш ані нашої долі, ані нашої захищеності. Бачимо стрій, відчуваємо гордість, бачимо і не стрій, і вже часами навіть не відчуваємо солідарності. Чому? Чому досі свято незалежності не завжди з нами і далеко не з усіма? І хто є справжньою національною гвардією не на години параду, а на повен час нашої незалежної державної долі? У День Незалежності ми пригорнулися до долонь землі, де найбезпечніше нашій державі за спиною нашої польової гвардії, в одній особі і командуючого, і піхотинця Надії Даценко з Київщини, села Чапаєвка. Ми маємо свого, на щастя, непротокольного гвардійця, Чапая, так би мовити, нового гатунку, одного у полі воїна.
Чесно сказати, я не люблю політики. Я не уявляю себе в політиці, і я там не бачу, не бачу, як би я могла б там би себе проявити. Я така далека, і я не люблю політики. Як вони починають говорити, а потім у них не виходить, я цього не люблю. Я, я не люблю політики. Я не поважаю.
Вона так і не знає на початку третього тисячоліття, що таке облаштований побут, тепла вода з крану, м'які, а не мозолясті долоні. Вона вміє забезпечувати без розмов свою цільову родинну політику, сама собі законодавець, сама собі урядовець. Дала собі раду дітей своїх, не обіцяючи, одягала, годувала, вчила, виховала своїй державі за свій материнський рахунок трьох дипломованих лікарів.
В її житейських планах не було виправданого неробства, застійності й криз, отих слів із нешанованого нею політичного словника.
Ну, в колгоспі я тільки ще, може, на фермі не працювала, а так ускрізь. Взагалі-то в мене вища освіта, я працюю в бібліотеці. Я завідуюча сільською бібліотекою. Але коли не було у школі вчителя іноземної мови, то я вела французьку мову. А також кожен рік я працюю на полі разом з ланкою, їду на роботу, на поле, наверх викидаю велосипед, а потім жінки сідають обідати, а я на велосипед і в бібліотеку. І так по декілька гектарів висапую буряків за літочко, щоб заробити пшенички, заробити сахару. От. Того, що діти навчаються, студенти, і мені приходиться працювати добре, добряче.
А ще ж має п'ятдесят соток присадиби і не довіряє жодним прогнозам, навіть погодним.
Це робиться вчасно і родить все гарно. Да. Вчасно посадити, посіяти. Як зозуля кує, можна не боятися висаджувати в землю і перець, і помідори. Я не слухаю ніколи ні прогноз погоди, ні бабусь. Того, що я знаю, якщо закувала зозуля, значить вже нічого не померзне. Швидко-швидко треба все висаджувати в ґрунт. Потім воно все гарно встигає родити і швидше родить. Ми у травні вже їмо свої помідори. У мене ні одне яблучко не пропало. Оце чотири яблуні і все пересушила. Два мішка насушила, вже дітям у торби пішло. І сестрам піде на гостинець. От, студентам моїм, студенти дуже люблять сушку. На столі в них в тарілочці лежить сушка, вони їдять, ходять, ходять і пожують, ходять, ходять і пожують. Замість жувочки.
Надія Даценко не знітиться перед жодним інвестором. Бо хто ж вона, як не інвестор сама? Хто, крім неї, вкладає в її город, в її господарку, в майбутнє її дітей і в наше майбутнє врешті-решт? Вона все розтлумачить плодами, своєю витрудженою мовою свого життя. І в свято, і в несвято завжди з нею її гвардійський земний парад. Вона будь-кого витіснить з свого власного поля економічної битви, бо якість її плодів вищого стандарту, бо в них, крім технології, її мрія, надія, любов.
У нас в сім'ї і в рідні були такі бабусі всі запопаднющі, такі всі трудящі дуже. Бабуся одна була дуже кулінарка велика на все село, Славилася. Мама була така трудівниця, що я ніколи навіть не, не бачила її, коли вона спить. Перший раз з закритими очима я побачила маму на смертному одрі. Вона лежала і в неї були закриті очі. Це було, це був для мене шок. Мені вже було сорок п'ять років і був для мене шок. Тому що мама наша, ми вставали, мама вже бігала. Ми лягали спати, мама ще бігала. І я ніколи не бачила її сонну або з закритими очима. Вона трудилася, трудилася денно і ношно.
Невже назавжди оце материнське терпіння буде на жіночому чолі нашої незалежності? І коли хтось говорить, що наша держава – це країна подвійних стандартів, ні, думається, що у нас держава подвійних атлантів і чомусь жіночого роду. Щось надовго Україна затрималась на їхніх плечах. Матері все стерплять, матері двожильні, матері не з матерії, з духу.
Так, у мене був випадок у житті, коли я була дуже травмована. Я була тоді директором будинку культури і, готуючись до свята, до річниці Леніна, ми, я допомагала електрикам міняти лампочки у, у, у стелі, плафони, там, допомагала їм протирати і впала з десятиметрової висоти. Я була повністю розбита. Дідусь Костоправ, якому було дев'яносто, десь вже дев'яносто дев'ять років, він мене склав. Він все назад засунув, яблучка, кісточки положив на місце, позложував до купочки, все промасажу, промасажував і сказав, що ти станеш на ноги, якщо сама захочеш. Я тренувала своє тіло, підкидала руку до проводочка, до вірьовки, до більєвої, з-під низу вибивала ногами ящики по одному, і вірьовочка йшла знизу до верху, до дерева. І я по ній ішла, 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 скільки можна, витягувала руку, і так двічі до обіду, значить, потягнула руку обморок, вставала, потім другий раз, два обмороки до обіду і два обмороки після обіду. Чотири рази в день я робила таку процедуру, так я тренувала свою руку. І на мій подив, через місяць, буквально через місяць, я могла робити круговий рух рукою. Це була перемога. Я могла вже розчесати волосся, я могла дочечку переплести, я починала працювати в городі і все робити. Через місяць після травми я вже була звичайна людина. Ось так.
Центрами прокочуються незгоди й протести, але пульс держави підскочений не антиголоссям, а сотками гектарами земних переваг людей, які не дивляться на державу крізь щілину чекань, поки Україна змилується і подасть. На щастя, повиростали на повен зріст на землі наші одноосібники. І чим працелюбніші, тим, на перший погляд, політично сторонніші. На перший погляд. Чого варта металева витримка жінки, яка тримає в руках чоловіче знаряддя як власну зброю? Це людина, яка самозростилася з недолі буття в долю і в наш національний символ віри.
У нас сім'я дуже співуча. Всі співали, постійно співали. Батько ятірі плете співає, мама полотно співає, мама вишиває співає, батько в дворі замітає, або щось вичищає гній співає. Зранку до вечора і весь час пісня. З кожною працею, з кожним ділом лунає пісня. Лягаємо спати, помолилась мама Богу, а потім ще там щось ще мугикають, співають. Пісня звучала зранку до ночі. Я малесенькою була, мене мама вдівала в вишивані сорочечки, плела із свіжих квітів вінок кожного ранку, незважаючи на всі турботи, надівала мені цей віночок. Під'їжджали під ворота коні, на коні сідали баби, ланка їхала в поле. А мене маленьку, як королеву, в квітах везли у майдан. І там теж всі співали. І я співала. Мене просили заспівати, і я співала теж. На ворота вилазила, співала, щоб всі чули і всі бачили. Ой, чия то черешенька, ой, чия то вишня, ой, чия то дівчинонька на вулицю вийшла. Василева черешенька, Василева вишня, Василева дівчинонька на вулицю вийшла. Це була перша пісня, яку я співала для людей.
Наше життя не скрізь і не все загорнуте в декларації чи прокламації. У Надії Даценко воно загорнуте від маличку й понині в мамину, мамою вишиту сорочку. І чим далі від кулеметної черги слів, тим романтичніші обличчя, натури, характери. Все має ціну. Грошовий еквівалент недоречний в роздумах про нас і нашу долю, але доречний у спостереженнях. Чого варта символіка? За гривню в один день свята маємо незалежне чоло, за чотири гривні незалежну голову, хіба що тільки на парад. А в життя, а назавжди, не нав'язані в буднях, пов'язані маминою долонею, у віночок мамині переконання. Тоді виростають надії і абстрактні, і іменні.
А очерет густесенький, без вітру шелестить.
Як важливо по-людськи, по-домашньому любити своє, а не як забаву чи одноденну втіху.
Найбільшу очеретину рибалонька зломив своїм ножем рибальським сопілочку зробив. Своїм ножем рибальським сопілочку зробив. Зробив він сопілочку, та й став на неї грать, а з теї сопілочки почувся дивний плач, а з теї сопілочки почувся дивний плач. Це дуже довга пісня. У ній десь до п'ятнадцяти куплетів, шістнадцять куплетів. Я її тільки заспівала три куплети. Її співали мої батьки в багато голосів. Я її чула ще в вісімдесятих роках, записала. А вже у дев'яностих роках я чула тільки шість куплетів від людей. Уже пісня ця втратилася. Але в мене був, був запис, зберігся. Я записала її від мами, коли ми плели цибулю, а я ходила в сьомий клас, я складала цибулю в пучечки, а мама співала і плакала. А я слухала і кажу: мамо, така гарна пісня. Вона каже, то запиши хутенько. То я записала, і дивом той листочок зберігся, і з нього я цю пісню переписала і поставила в свою картотеку. Я записала двісті тридцять вісім пісень, от, це тематичних пісень, а також обрядових двісті двадцять три пісні. Ой, гірка калина, ой, гірка та гірка, не одна заплаче козацька я жінка, не одна заплаче козацька я жінка, над багатим сином вся родина
Ці пісні не сценічні, а вжиткові, домашні, з якими гріють душу найрідніші люди. Великі почуття мають маленькі відстані від серця до серця, очі в очі, душа в душу.
плаче, а над сиротою чорнява дівчина. За багатим сином плаче вся родина, а за сиротою чернява дівчина.
Пісню «Коло млина Клименина» любила моя сусідка. Вона любить, баба моя, Марія Максимівна, сусідочка. Вона мене навчила дуже-дуже багато пісень, кілька сотень пісень. І цю також навчила. Коло млина Клименина зацвіла калина, задумала в саду спати молода дівчина, задумала в саду спати молода дівчина, задумала в саду спати поміж яблуньками, щоб послухать всі розмови з трьома парубками, щоб послухать всі розмови з трьома парубками. Піють півні, піють други, курочка сокоче, кличе мати вечеряти, а дочка не хоче. Кличе мати вечеряти, а дочка не хоче. Їжте, мамо, їжте, мила, що ви наварили, бо вже ж мені молодії вечеря не мила. Бо вже ж мені молодії вечеря не мила.
Де ж вона, шанована політика? Чому тільки вітрами дискусій мандрує, хвиля за хвилею прокочується площами і центрами? Чому? А може, саме в нашій передачі її центр? Або ж епіцентр, як модно говорити? Може, і не модно, і не сучасно за прапором України бачити отой серп і молот. Тихою ходою пронесімо наш прапор України перед Надією Даценко, бо ми держава надій, надії з маминих віночків. Ми зустріли людину, яка вміє радіти не тільки в свято, і та радість завжди з нею.
Міняються епохи, міняється політика, міняються релігії, все міняється. А над усім стоїть людина, її доля, її почуття, її щастя, її кохання і хліб. Ось що найголовніше. Найголовніше – це коли діти радіють, щасливі, ніхто не голодний. Оце найважливіша політика. І найбільше щастя – це людина, сама людина і її проблеми. Все інше приходяще і уходяще. А тільки людина і її почуття, і її сльози, і її радість і сміх мають високу, надзвичайно велику цінність.